Квартира, говорят, большая, хорошая.
Ми просимо не обирати запобіжний захід, любий, який не пов'язаний з триманням під вартою.
Вважаю, що з метою забезпечення покладених на підозрюваного виконання ним обов'язків, а також запобігання вказаним ризикам стосовно підозрюваного необхідно застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Застосувати Резвушкіна Євгена Миколайовича, 23.04.77 року народження, запобіжний захід тримання під вартою в 21 в Одеській області. Срок дії ухвали слідчого судді становить 60 днів і обчислення з моменту затримання, тобто з 19 години 8 вересня 2015 року.
Кивалов очень рад написал, что да, что он очень рад, да.
Я уже прочитал. Сережа, привет.
Сереже привет. Передаем привет прокурору, Саакашвили, генералу, всем передаем привет.
Не расстраиваться. А? Спали? Не вопрос. Хорошо. Лена.
В шумной драке орал бы песни в баре.
Милиция, шаг назад, быстро! Да ты что? Отошли! Отошли, я сказал! Руки!
Я вважаю, що рішення по цьому засіданню написане вже давно, ще до того, як розпочався суд.
Я думаю, це сфабрикована справа. І, в принципі, це тенденція, яка продовжується вже декілька останніх місяців по закриттю патріотів, тому що ми занадто невигідні нинішньому режиму. Дата винесення ухвали щодо мого затримання та проведення обшуку – це 6 червня цього року. А матеріали справи начебто з'явилися в квітні цього року, при тому мене жодного разу навіть по телефону не викликали на допит для того, щоб дав я якісь свідчення. Я не знаю, як мене вивозили туди, бо мені надягли мішок.
Мешок.
Терорист.
На голову одели?
То це ж тортури.
<laughs> Я не знаю, як це правильно кваліфікувати. Я сьогодні мав здавати академрізницю якраз, бо я відновився на навчання на юридичному факультеті.
Про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Стерненка Сергія Вячеславовича 20.03.1993 року народження.
Ганьба! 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 Ганьба!
Маленькая.
А вы что стоите? А вы палите, вы нам даете работу. Вы что-то мы отъедем и опять запалите. Ваши товарищи.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний?